Ніж, черпак і кріп – це емблема кухарської сотні столиці. І якщо українські військові в окопах і бліндажах на Донбасі бачать її на сухпайку, то точно знають, що це буде запашний, як у матусі, борщ столичний.
Наша фішка – зерна кропу перемелені. Він тоді ароматніше стає. Всі ефірні масла переходять в сіль.
На п'ятому році війни на Донбасі волонтерська група «Кухарська сотня столиці» продовжує виробляти сухпайки для військових. сорокавосьмирічна киянка Світлана Козіна – її засновниця і чи не єдина, хто може виконати ось цю роботу – змішувати спеції.
У нас тут такий давно термоядерний. <laughs> Тут і перець, і часник. Особливо, коли часник або цибулю сушить в квартирі, це взагалі <laughs> бомба. Ніяких паразитів <coughs> не буде, ще й сусіди порозбігаються.
Десятки кілограмів висушеної капусти, моркви, буряків, м'яса. В дві тисячі чотирнадцятому сотні українських жінок, реагуючи на повідомлення про повну відсутність поставок харчування в українські підрозділи, повитягували свої сушильні камери і відкрили на своїх кухнях справжнісінький фронт опору. В листопаді дві тисячі чотирнадцятого Світлана вирішила об'єднати зусилля усіх київських сушарок в одну групу «Кухарська сотня столиці». У перший місяць її існування жінки виготовили п'ятсот пакетів сухого борщу та супів, а в другий – більше тисячі. В дві тисячі п'ятнадцятому взагалі щомісяця робили не менше півтори тисячі пакетів. У кухарській сотні за п'ять років війни встигли взяти участь кілька десятків жінок. Удень вони ходять на роботу, а ввечері чи інколи навіть уночі фасують і пакують сухпайки.
На п'ятому році вже трохи е, важко. <laughs> Ну, але
Якщо поки потребують хлопці нашої продукції, то.
хлопці, хлопці мають бути, да, нагодовані, тому в нас... Ну, все одно це з задоволенням, розумієте, поки ти сунешся сюди, ти вже їдеш ніякий. Ти вже їдеш такий, що тільки так, щоб тебе поклали, і ти вже ліг поспадки. Але ти зрозумієш, що ага, ти зараз прийдеш, тепле ліжечко, душ прийняв, смач, смачно гарнюню повечеряв, і все, і спокійно, а там ой-ой-ой, а там постріли, а там смерть, а там все дуже-дуже важко. Тому бігом зібрав свої думки, клац, і все, і прийшов. Алі-оп.
Насправді, зізнаються жінки, їм останнім часом геть не весело. Ще кілька місяців тому вони думали, що працюють останні дні, адже замовлень з фронту поменшало, оскільки постачання продуктів для армії помітно покращилося. До того ж, волонтери при Міноборони розробили і розпочали реформу харчування З С У за натівськими стандартами. Мета реформи – звести до мінімуму корупційні ризики при держзакупівлях продуктів для армії і збільшити асортимент цих продуктів. Усі роки війни бійців годували ще за радянською системою. В харчуванні було тридцять видів продуктів. Планувалося, що в цьому наступному році в армії військовий продуктовий кошик мав би мати чотириста різних продуктів. І на цьому тлі, каже Світлана, по всій країні почали припиняти свою діяльність кухарські сотні на кшталт київської. Але вже влітку стало зрозуміло, що зупинятися ще не час. Натівські стандарти харчування в армії України зупинив суд.
Один з постачальників продуктів З С У не погодився з тим, що система закупівель у межах харчової реформи буде змінюватися, і наразі оскаржує це в судовому порядку.
Ідуть суди з приводу того, щоб зупинити е, стандарти харчування по натовській системі. А якщо йде суд, то ця система ця припиняє впроваджуватись. І вони досі йдуть, вони все відкладаються. А у хлопців вже все стає погано з харчуванням. Вони ж то чекати не будуть, вони ж то там, їсти то хотять. Тому ми знову почали збиратись більш е, частіше і робити знову нашу продукцію.
Натівська система харчування в армії – це коли ось такі сухпайки, борщі та супи, каші в вакуумній упаковці меншого розміру, вироблені в промислових умовах, щоб продукт потребував лише розігріву, щоб зберігався кілька років. Розробляти армійську харчову реформу волонтери Міноборони почали в дві тисячі п'ятнадцятому, але офіційний наказ про впровадження реформи з'явився лише навесні цього року. Дуже повільні кроки назустріч реформам відверто дратують волонтерку Оксану.
На мою особисту думку, Міністерство оборони в нас було на канікулах всі ці роки. Не знаю, де воно ходило, що воно робило, наше чудо міністерство. Але те, що зробили волонтери для нашої армії, це дійсно героїчно, я вважаю. Тому що кожен ніс останнє, всі сушили, давали гроші, приходили, фасували, так само плели сітки, дуже багато чого робив народ. А що робило Міноборони? Не можу сказати.
У суворих умовах війни бійцям, особливо в холоднечу, що вже наближається, бракуватиме вітамінних чаїв. Волонтерка Тетяна це точно знає, бо перші три роки війни об'їхала багато підрозділів. Дивлячись на результати харчової реформи, вона починає сумніватися, чи не замало влітку насушила листя вишні та липи. Тетяна вважає, що слід бути готовим до гіршого, адже через суди може призупинитися не лише впровадження натівських стандартів, а й закупівля продуктів на наступний рік в цілому.
Ми їх контролюємо насправді. І йдуть суди, відміняються, але ми слідкуємо. І, звичайно, ми не дамо можливості такої, щоб наші хлопці залишились там голодні.
Кухарська сотня самотужки вже не сушить овочі. Цей бізнес з виготовлення сухпайків за останні роки дуже розвинувся в Україні. І волонтерки закуповують інгредієнти у підприємців. Кажуть, їм дають неабияку знижку. Гроші волонтеркам, як раніше, надсилають небайдужі. Серед них, зокрема, і люди з окупованих територій, які всі роки війни щомісяця роблять внески. Водночас бажаючих допомогти армії, кажуть жінки, поменшало. Помітно, що люди втомилися від війни. Серед благодійників багато родичів тих, хто відправився на фронт. Як оцей чоловік, такий же мішок він відправив і сину на Донбас.
Це подарунок літом <laughs> сушили всі.
Вон, бачите, вулики посів.
З цього мішка із ось цих сухофруктів можна наробити багато порцій так званого набору розвідника на випадок, коли під обстрілами неможливо готувати собі їжу. чотирнадцятого жовтня відзначають День захисника України. Офіційна назва свята наразі не вказує на те, що це ще і День захисниць. Волонтерки кухарської сотні скромно кажуть, що прямо-таки захисницями себе не вважають, скоріше надійним прикриттям з тилу. За три години роботи вони встигли виконати замовлення одного з батальйонів, який нещодавно зайшов на позиції. Завершують роботу традиційним побажанням від усіх жінок України «Смачного вам!». А вже за два дні волонтерки зустрінуться знову виконувати наступне замовлення з фронту.